Називається «Про дурника Сірожу». Ми були зовсім маленькими тоді. Час був інший. Телевізорів для нас ще не існувало, а про мобільні телефони можна було прочитати лише у фантастичному романі «Туманність Андромеди». До речі, там починається саме з цього, хто читав це. Колись це така фантастика була, що буде зв'язок по всій земній кулі. Та ви що? Тобто сучасних розваг в сенсі сидіти втикати в айфон чи ноутбук теж не було. Зате було щось набагато цікавіше. От їй Богу не брешу. Тут вам і гра в індіанців, і піжмурки, і хокей з м'ячиком, і ключками, зробленими з алюмінієвих трубочок від розкладачок, багаття, курені, самопали, битки свинцевих акумуляторів, та й просто вештання по вулицях і дворах у веселій компанії з друзяками Женькою, Шкапою і Гушлею. Ну так їх звали. Ми тоді були малі і беззахисні, і безхитрісні. І розваги у нас були безхитрісні. Всі бігли обривати зелепухи на яблунях, і ти з усіма. Всі залазили в таємниче провалля коло річки, і ти поліз. Хоч моторошно було, аж аж. Всі сиділи до півночі на колодах під кажанами, розказуючи страшні історії, і ти сидів, аж поки батько не приходив тебе заганяти додому. Всі бігли на вулицю дражнитися з дурника Сережі, і ти біг. А Сережка був зовсім старий, сивий, бородатий, в полиняній гімнастерці з бляшаними медалями з консервних банок, в кедах і облізлій хутряній кролячій шапці, тільки посміхався з наших дитячих дражнилок і те щось весело гугнявив у відповідь. Потім діставав із драного мішка цукерки, ну це такі м'ятні були, по, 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 по копієчці, по-моєму, вони. Із драного мішка цукерки простягав нам і сміявся, і гукав, і букав у свою бороду. Правда, коли вже друзяки аж дуже вже ображали Сірожу, то на душі ставало неприємно і соромно. А Сірожа тим не переймався, все приносив дітлахам з усієї вулиці солоденьке. Ходив по смітниках, збирав порожні пляшки, здавав їх у підвальчику на розі і купував м'ятні зелені цукерки. А, по сім копійок за сто грамів точно. Воно йому треба було. Ми, малеча, ще геть не розуміли, чому нас так лаяла сусідка за наше збитошництво над Сірожею. Ну, подумаєш, посміялися, подражнилися, язика показали. Ну, кинув Жека кабаном, качаном яблучним, так то ж не боляче, то так гра. А сусідка щось нам розказувала про війну, про бомби, про Сережиних дітей, а потім тихенько плакала в хусточку. Та де та війна? Нам про те не йшлося у своєму дитячому світі квачів, цурок, палок, штандерів і луків стрілами з кленових патичків. А Сережа сидів десь під магазином, оточений приблудними собачатами, і гукав бороду, гладячи по невидимих голівках своїх діток, які... яких так і не побачив, коли прийшов з війни. Це правда.
Іноді почитаєш, що пишуть, як лають і збиткуються. Послухаєш, що говорять високоінтелектуальні російські мислителі і культургери. Наковтаєшся образи матюків від блогерів інших діячів. Отримаєш від них огризком яблука межи плечі і задумаєшся. А воно тобі треба. Для чого тобі здалися ті казки? Для чого те село і ті нерви? Для чого тим бідним бібліотекарям, фольклористам, музикантам і поетам? Та недолуга кострубата і занехаяна українська культура і мова. Адже на цьому не заробиш і не пропіаришся. А потім зрозумієш, що Україна і український народ живе саме завдяки таким вар'ятам і навіженим, які не звертають увагу на сміх, зневагу, плювки, огризки, дістають із драного мішка куплені за останні гроші м'ятні цукерки і пісеньки, казочки і віршики, малюночки і роздають їх, роздають, роздають. А потім гладять по головках усіх невидимих діток, бо то є справжнє щастя, а не те, що думають багаті, просунуті, успішні і розумні. Нехай вар'яти, нехай блаженні, але своєрідні волонтери української ідентичності, мови і народу, яких не можна купити, принизити чи обваляти в болоті, бо воно до них не пристає. Блажений не від слова дурний, а від слова благо. І наше буде Царство Небесне.